Вночі російська армія атакувала Одесу. Як наслідок, у приватному секторі передмістя частково зруйновано житлову будівлю. Вибиті вікна та понівечено автівку. У сусідів поряд з епіцентром вибуху пошкоджені вікна, дахи та паркани.
Це сталося біля першої ночі. Я, на жаль, не чула тривогу, і я спала на другому поверсі ось тому будинку. А потім почула просто вже стрілянину і швидко почала спускатися вниз. Буквально секунди мене спасло, бо перш, другий поверх там взагалі все склалося. Все, і впала на, на пол. Ну так оце нас і спасло. Спала, не чула, і буквально за декілька секунд до прильоту я побігла вниз. І якби я це не встигла зробити, я не знаю, тут все прошило просто на скрізну. Стекло сквозну прошило ось уламками і ось це вікно, і тут. Вона дуже злякалася, і цей весь час ми не знали, де вона. Хоча вона бігла за мною, я точно знала, що вона спускалась зі мною. Ось ми її знайшли за іконою, <laughs> щоб ви розуміли. Це вже якась містика, ну це правда. Шахеди як над всім містом і над нами літали, це для нас не дивина, але отак, щоб так близько і з такими наслідками, то вперше.